Інформаційний день на телеканалі Ті вісім плюс продовжується. Мене звати Оксана Чушкіна і наразі, як і говорили, будемо спілкуватися про позашкільну освіту, адже сьогодні відзначають День позашкільної освіти, власне, про майбутнє позашкілля і про реалії будемо говорити із гостями нашої студії. Поруч мене Анастасія Гаврилова, культорганізаторка, керівниця ораторсько-художнього гуртка та педагогиня-організаторка підліткового клубу «Сиріус» Тетяна Білінська. Вітаю вас.
Вітаю.
Вітаю. Перш за все, вітаю вас із професійним святом. Та, і зичу вам побільше учнів, та, побільше учнів, побільше зацікавленості у своєму позашкільному розвитку від наших діток, ну і гарних зарплат та і поваги.
Дякуємо. Дякуємо.
Почнемо із того, на вашу думку, яке місце позашкільна освіта сьогодні займає в сфері освіти України?
Ну, напевне, що позашкільна освіта є частиною безпосередньо освіти і виховання сьогоднішньої нашої молоді, і учнівської молоді, і молоді загалом. І це такий неформальний більш чинник, ніж шкільна освіта. Тому що якщо шкільна освіта є обов'язковою, то наша освіта позашкільна – це вже більш неформально. Це ті знання, які діти отримали в школі, вони можуть вже на практиці і більш творчо проявити безпосередньо у позашкільній освіті.
Чим унікальна позашкільна освіта?
Напевно, розмаїттям напрямків, що можна себе реалізувати в тому чи іншому захопленні, в тому, в чому дитина себе бачить. Тому що, знову ж таки, так, класична освіта, вона вимагає базу, і незалежно від того, наскільки ти творчий, чи ти більш технічний, скажімо, а коли це вже позашкілля, то в дитини є вибір, де себе проявити, чи це буде творчість, чи це буде спорт, наука, і це важливо.
З чого можемо сьогодні обирати, якщо брати до уваги ваш заклад позашкільної освіти?
Ну, в нашому закладі більш яскраво так от напрямки, такі як естетичне виховання. В нас є естетичні гуртки, в нас є спортивний напрямок, це є бойовий гопак, це є спортивні танці, сучасні танці. І крім того, діти приходять в клуби різно, різнопрофільні і можуть проявляти себе будь-як. Тобто це може бути і вияв творчості, і пісенний, тобто в нас є заходи, для яких, можливо, ми і співаємо, і робимо якісь поробки. Ну, тобто це досить таке велике різноманіття.
Багато діток відвідують от станом на сьогодні позашкільні гуртки.
В нас багато. У нас багато.
Це орієнтовно яка кількість, скільки?
Ну, насправді є Гуртки, є підліткові клуби. Часом кількість цих вихованців, як вона і там, і там ті самі діти. Тому ми в загальному можемо сказати, що на захід в середньому до підліткового клубу може завітати від, від двадцяти діток.
Угу.
Це якщо, ну, класний захід, дійсно, вони у нас всі класні, але ми ще часом їх присвячуємо безпосередньо календарю, як то кажуть, і ось на такі тематичні заходи завжди збираються багато дітей, тому що для них готують справжнє дійство.
Угу.
І їм цікаво. Тобто є програма, за якою вони проходять і майстерку, це може бути діалог ідей, як нещодавно пройшов в підлітковому клубі «Індіго» до Дня міста. Це може бути гра «Вікторина» або еко-квест, тобто різні є варіанти роботи з дітьми. На гуртках так само багато діток, тобто тут, дай Боже, щоб всі дітки були здорові, могли відвідувати так, як вони <laughs> мають їх відвідувати. Але теж групи наповнені, але плюс в тому, що можна завжди долучитися, як до підліткового клубу, так і до гуртка.
Кількість відвідувачів до війни і після початку повномасштабної війни і станом на сьогодні, вона якось змінилася?
На початку війни досить суттєві були зміни, тому що це було невизначеність, тому що це була небезпека, дуже велика небезпека. І коли по декілька разів на день лунали сигнали тривоги, батьки тричі подумали би, чи вони можуть допустити, щоб дитина самостійно відвідала клуб. Тобто спочатку це було прям критично щодо, ну, в плані безпеки. Зараз, коли в нас вже є певний план дій, коли в нас є укриття облаштовані, коли ми знаємо, як дітям безпечне місце швиденько переміститися, зараз вернулось, напевне, що на той час, що й до війни. Так що
Тобто дітки йдуть, діткам потрібно це. Для чого? Дітям потрібно відвідувати позашкільні. Що це дає для дитини? Комунікація, зрозуміло, ще що?
Як на мене, то самореалізація свого роду. Вони можуть показати себе іншими. Це простір, де ніхто не знає, які вони, наприклад, в математиці, фізкультурі, які в них досягнення в школі, яка в них поведінка. Вони приходять до підліткового клубу чи на гурток, скажімо, особистістю, в якої ми не знаємо, які в неї є досягнення. І вона може реалізуватися і показати себе, самоствердитись по-новому і показати дуже класні результати в різних майстерках, в заходах. Мені здається, що це такий простір для дитини, де вона може проявити себе по-новому.
І не боятися критики, так? Тому що це є дуже важливо.
Звичайно. Критики, ну, оцінок теж немає. Ніхто в щоденник не пише. Звичайно, ми за дисципліну, ми вчимо діток чути дорослих, поважати ем, діток, вихованців, які знаходяться поруч з ними в одному просторі, тому що проходить заняття і треба все ж таки проявляти повагу е, до інших. Але ми не оцінюємо дітей. Це важливо.
Е, власне, дітки в результаті, я так розумію, що е, давно працюєте і маєте випускників. Що дає в результаті? Та? От, тобто дитина навчалася у вас, у школі випустилась.
Угу.
От що її відрізняє від е, діток, які, е, з якими вона навчалася просто у школі?
Це точно до Тетяни Володимирівни питання, тому що <laughs> багато таких.
Я вже працюю більше двадцяти п'яти років, тобто я прийшла сюди дівчиськом фактично, а зараз вже такі ж дівчиська ходять до мене, чесно кажучи, в клуб. І є такі випадки, коли тебе зустрічає хтось у військовій формі, обіймає на зупинці, а ти не розумієш, хто це, а це, виявляється, Льоша, який до тебе в клуб ходив, і він вже вищий за тебе в півтора рази. Тобто, чим відрізняє, я не хотіла би ділити, що це якісь є, дає особливі навички, але так, як ви сказали, це велике значення має соціалізація. Тобто наші діти, вони вміють, в нас різновікові групи. Тобто в нас в клубі може бути дитина шести років і може бути підліток чотирнадцять. І вони вчаться взаємодіяти. І це не так, як в школі от одного рівня однокласники, і ти вибудовуєш з ними рівні фактично стосунки. А тут і маленька дитина, вона вчиться з дорослими, якоїсь повазі. І старші, вони вже намагаються, знаєте, як в сім'ї. От є діти, в яких, от, наприклад, вони одні в сім'ї. І вони навчаються соціалізов... ну, спілкуватися з дітками меншими. У нас був випадок, мама привела дівчинку і досить дорослу. І вона каже, що досить складно їй в класі спілкуватись. Ми перевелись в іншу школу, і психолог порадив перевести кудись, ну, завести дитину туди, там, де буде неформальне спілкування. І вона прийшла до нас в клуб. Ви би бачили зараз, це доросла дівчинка, якій чотирнадцять, і за якій хвостиком, за якою ходять сім-вісім років, і вона для них як просто старша сестра. Вони всі поробки з нею роблять, вони її отак от обсідають, і вона все їм допомагає, і вона настільки відкрилась в спілкуванні з молодшими, от з однолітками в них неї немає такого от спілкування, а з молодшими це щось таке, ну просто як квітка розцвіла. Так що...
Це своєрідна психологічна підтримка.
І я б ще хотіла, от хотіла додати стосовно того, що от якраз ем, психологи радять з дітками проводити таку практику, як коло довіри.
Та, Настя, будь ласка.
Е, можна як в долонька, і от п'ять людей, до яких вони можуть звернутися, е, довіритися, якийсь секрет, або те, що їх турбує, до кого вони прийдуть по допомогу. І досить часто ще одним тим пальчиком в, в колі довіри є або педагог-організатор саме позашкілля, або тренер, або керівник гуртка. Тобто для дитини це ще плюс одна людина, яка може бути авторитетом, до якої можна звернутися, яка може стати підтримкою і, в принципі, вчасно ем, проявити свої здібності психолога, в тому числі, просто вислухати. Тому я думаю, що навіть з цієї точки зору Позашкільна освіта, вона дитині потрібна, тому що це ще плюс одна людина для її кола довіри і для її спілкування, доросла людина.
Ми з вами починали розмову із того, що під час війни та дещо зменшилася кількість діток. А коли був той переломний момент, коли дітки почали повертатися? І от я б хотіла ваші людські нормальні відчуття, та коли ви побачили знову заповнені класи та вашими вихованцями.
Е, ну, ви знаєте, це пройшло, напевне, що, ну, от якщо війна почалась в лютому, так, то вже восени до нас почали вертатися дітки, і батьки почали розуміти, вони приходили спочатку, вони, а якщо в разі тривоги, а якщо в разі обстрілу, що ви будете? А ми вивчили вже всі маршрути, які можна де дітей сховати. І це ну, настільки радісно, коли навіть діти поїхали за кордон з батьками, тому що безпекова ситуація була незрозуміла, на зараз, ну, ніби в нас більш-менш безпеково нормально. І коли діти повертаються і обіймають, і на тобі виснуті, скучили просто настільки, і вони від тебе не відходять перший тиждень, хвостиком за тобою ходять, то це надзвичайно приємно. І надзвичайно приємно, що ми, можливо, можливо, стали таким острівцем безпеки для них навіть емоційно. Тому що ми не говор... ну, намагаємося під час майстер не загострювати увагу. Ну от тривога, ми там спокійно, ми зібрали все, залишили, ми можемо піти в бомбосховище, ми там українських пісень можемо співати, ми не наганяємо паніку. Це, і це невеликий е, колектив дітей, як в школі. Ви зрозумієте, що якщо великий колектив дітей в школі, під час тривоги, як би там не було, хтось тривожиться, і це воно, ця тривога розповзається. А ми намагаємося навпаки більш убезпечити дітям такі відчуття і впевненість в тому, що все буде добре, ми можемо поспівати, потанцювати в бомбосховищі. І нічого, і потихеньку працюємо.
Е, власне, якщо е, говорити про виклики, з якими зіштовхнулися від початку повномасштаб, повномасштабного вторгнення позашкілля, я розумію, що спочатку не було укриттів, не було можливості і розуміння, так, куди діток, ви про це говорили щойно. Ще що? Е, з чим стикнулися вперше і зрозуміли, що ці питання потрібно вирішити?
Ну, це таке складне питання. Напевне, що єдине, що найкритичніше було, це безпека дітей, укриття.
Укриття, саме укриття.
Це най, ну, найважливіше і це ключове, про що ми маємо пам'ятати, як би там в будь-який момент.
Ну і психологічний стан, напевно, дітей, тому що нещодавно я проводила з ними якраз зі своїми вихованцями заняття, де вони мали озвучити свій страх, його намалювати, але в більш позитивній формі, тобто подивитися йому в очі, що він не настільки страшний. І окрім павучків, темряви, чогось такого, висоти, діти називали, що вони бояться смерті. Ну, не може дитина в дев'ять років скажімо, без занурення в навколишнє середовище боятися цього. І, відповідно, ось з такими практиками, я думаю, що ми також працюємо і допомагаємо діткам, що це нормально боятися, але ти зараз в безпеці, з тобою все добре. Ну, тобто трошечки їх розвантажувати, тому що те, що вони можуть бути в телефоні або в навушниках, це не означає, що всередині вони не хвилюються. Вони так само бояться, тому що вони занурені в те середовище, в якому ми зараз є. Так само на сто відсотків, як і дорослі. Просто в дорослих відповідальності більше, але емоційного навантаження в дітей не менше від того.
Патріотичне виховання. А ви говорили про те, що навіть коли в укритті ви співаєте українських пісень. Наскільки позашкілля активно займається патріотичним вихованням і наскільки це важливо?
Задоволена. Ну, я вважаю, що наразі це один з ключових і основних напрямків. Чому? Тому що якщо раніше ми більше не приділяли увагу всебічному розвитку особистості, то зараз ми розуміємо, що основне ми маємо сформувати справжнього громадянина і патріота нашої держави. Тому що якби більше було патріотів, можливо, цієї всієї ситуації, наприклад, з відділенням там південних областей, то і тощо, можливо, би не було. Ми бачимо, що, напевне, що в тому ми це робили, але це було, ну, як частина комплексного підходу. На зараз це основний напрямок, ключовий напрямок. Ми кожен захід намагаємося підвести таким чином, щоб, ну, от навіть згадати от День батька, здавалось би, ну, День батька, там, зробили листівки батькам, але ми обов'язково згадаємо, в кого з вихованців батьки захищають нашу країну, що вони достойні поваги, що вони достойні того, щоб ми їх поважали, пам'ятали про них. І обов'язково ми всі можемо, од-, от батькові, ми робили таке на початку війни, особливо батькам, рідним, в військові частини надсилали листи підтримки, надсилали дитячі малюнки. І це дуже приємно, коли е, зворотній напрямок, тобто бійці на передовій, вони там в бліндажі і розпаковують ці дитячі малюночки, і там цукерка завернута збоку, така, яку сама дитина не з'їла, але вона, ну, це надзвичайно приємно. І дитина з маленького усвідомлює, що вона е, готова поділитися з людьми, які це роблять, які захищають, завдяки яким ми можемо жити і в Україні вільній поки що.
Заходи також у нас на патріотичну тематику відбуваються і від до Дня захисників і захисниць. У всіх підліткових клубах, де є педагог-організатор, який проводить захід, він буде присвячений саме цьому дню. І, наприклад, з минулорічного досвіду Те, що діти виготовили, ми потім направили якраз нашим захисникам.
Да.
Тобто це були шкарпеточки такі подарункові, наповнені солодощами і вітальною листівкою. І тут треба подякувати і батькам, тому що вони також активно долучаються, тому що педагог-організатор, він комунікує не тільки з дітьми, але ще й з батьками. І якщо він висловлює своє прохання долучитися до заходу, і вони так підтримують, то мені здається, що це взагалі ідеально, <laughs> тому що тоді ти розумієш, що твій вплив не тільки на дитину, але й на сім'ю, тому що про це будуть говорити вдома, а що ти робив, а куди, а як, для чого. І це теж вже йде в домашніх умовах, те саме патріотичне виховання. Також виготовляли коробочки з цукерками, з вітальною листівкою. І дітям було важливо, що от їх робота, їх майстерка потім буде передана нашим героям. Тому вони дуже охоче долучаються до цього, чекають. І от вже наступний тиждень буде якраз цьому присвячений.
Нашим героям, завдяки яким ми маємо і сьогодення, та і майбутнє.
Звичайно.
Давайте поговоримо про майбутнє вашої галузі.
Звичайно.
А, власне, яким саме ви бачите його?
Ну, напевне, що ми його бачимо, напевне, що таким веселковим. Що це означає? Він має бути різнобарвним, різно, різно, з різними напрямками. І я думаю, що це доцільно, щоб ми розвивали дійсно комплексну дитину, і кожна дитина могла себе проявити в наших клубах, могла свої здібності розвинути. І певне, що я думаю, що це буде частиною після нашої перемоги обов'язково, що це буде вагома частина для того, щоб ми формували справжню особистість українського громадянина, української дитини, яка в майбутньому дасть розвиток нашій країні, і це буде обов'язково.
І я хотіла би, щоб більше було фахівців, які би працювали з дітьми з особливими освітніми потребами, які би допомагали, скажімо, педагогу-організатору або керівнику гуртка залучати дитину в позашкілля. Тому що якщо такий працівник, він забезпечений в освіті, так, основній, то в позашкілля, мені здається, це вже є проблемою. І було б добре, щоб такі фахівці були, які би залучили таку дитину і до хореографії, і до спорту, до мистецтва, і допомагали їй подолати цей шлях, і щоб у нас була свого роду безбар'єрність в позашкільній освіті так само. Ну і, напевно, більше цифрового, нового технологій, щоб Та сама робототехніка, ті самі якісь ай ті-проекти, вони були доступні для дітей, незалежно від їх фінансового становища, щоб все ж таки була база, і діти могли принаймні зрозуміти для себе, що це таке.
Тобто, ну, ну, як мінімум, це потрібне якесь реформування та галузі і втілення якихось нововведень, ну і підвищення фінансування галузі, тому що ті гуртки, про які ви говорите, це дороговартісні гуртки. Та...
Звичайно, і на них потрібні спеціалісти. Тобто це не, не лише матеріальне забезпечення, тобто всім необхідно технічним, це і фахівці, звичайно, які будуть навчати, які мають освіту і могли би передати ці знання іншим.
До речі, щодо фахівців, чи вистачає фахівців у позашкіллі, тому що учора, до прикладу, до нас до ефіру долучався відеозв'язком викладач школи мистецтв із Кам'янця-Подільського. Він зареєстрував петицію щодо того, аби давати відстрочку від мобілізації вчителям позашкілля, саме чоловікам, тому що станом на сьогодні вони її не мають. І він говорить про те, що в Україні є дуже велика проблема із браком кадрів чоловіків саме.
Насправді це так. В нас, наприклад, є гуртки, це спортивні гуртки, карате. І в нас там працюють, працюють чоловіки, звичайно. І справа в тому, чому вони в нас працюють. По-перше, це ентузіасти своєї справи, тобто, якщо вважати оплату за їхню роботу і скільки вони вкладають, наскільки це вартісно, навіть на змагання, підготувати дитину, форм, ну, тобто це досить багато вимагає як е, внутрішнього резерву, так і фінансових вкладень. І в нас ці чоловіки в основному працюють ті, хто мають, от вони в освітніх закладах працюють, а в другій половині дня вони працюють безпосередньо з нашими вихованцями. Тому це дійсно важливо. Крім того, є питання щодо кадрів молоді. Тому що, будьмо відвертими, фінансове забезпечення, тобто заробітні плати, вони є такими, як вони є на сьогодні. І молодь на сьогодні, напевне, що не дуже спроможна на такі кошти, чесно кажучи, працювати, при тому, що ти маєш іноді, навіть не те, що іноді, зазвичай ненормований робочий день, це може бути там, ти дивишся, прогортаєш ідеї там ввечері, вночі, коли там. І тому молодь залучити, ну, найперше, це, звичайно, фінансування. Але ми розуміємо зараз обстановку в нашій країні, тому ми намагаємося триматися з тим, що є, намагаємося залучати до нас фахівців, намагаємося втримати їх, ну, наше керівництво гарним відношенням до нас, Умовами праці такими, що йдуть десь на зустріч один одному. Тобто це вже якісь більш навіть людські такі стосунки, але, ну, відверто кажучи, на нашій роботі це люди, які ентузіасти, які цим живуть, які, ну, тому що, скажіть, двадцять п'ять років працювати з дітьми і не хотіти звідси піти, це мати це любов до цієї дуже справи.
А, власне, я вам бажаю, та, щоб, зрештою, ваші мрії здійснилися, та, було і фінансування, і інклюзія, і нові гуртки.
Дякуємо.
Тепер розумію, що вам потрібно бажати, та що б ви самі сьогодні побажали своїм колегам, перш за все, ну і, власне, своїм вихованцям.
Нашим вихованцям я хотіла би побажати не боятися розкривати себе, не боятися самореалізації на наших гуртках і в підліткових клубах, проявляти всі свої риси, тому що кожна дитина унікальна і кожна дитина має право проявлятися так, як вона це відчуває. І колегам що ми ще побажаємо.
Угу. А колегам, напевно, що наснаги у роботі, бажання працювати далі, вдячних вихованців, розвитку і, е, от, напевно, що радості від того, яких результатів досягають діти, з якими ти працюєш. Оце найбільше задоволення, коли ти бачиш результат. Тому всім бажаю гарних результатів роботи з дітками.
І я вам того бажаю, я вам дякую, що ви в своє професійне свято завітали до нашої
Дякую.
Дякуємо.
студії. Я нагадую нашим телеглядачам, спілкувалися із культорганізаторкою, керівницею ораторсько-художнього гуртка Анастасією Гавриловою та педагогиною, організаторкою підліткового клубу «Сиріус» Тетяною Білінською. Говорили про День позашкільної освіти.